Номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять, сторінка двісті десять. Ширина прямокутника дорівнює двадцять вісім сантиметрів, що становить чотири п'ятих його довжини. Знайди периметр та площу прямокутника. Перш ніж шукати периметр і площу прямокутника, ми знайдемо його довжину. Якщо чотири п'ятих його довжини – це двадцять вісім сантиметрів, то двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім сантиметрів, одна п'ята довжини. Тоді вся довжина буде сім помножити на п'ять. тридцять п'ять сантиметрів. Довжина прямокутника. У нас є ширина і довжина прямокутника. Знайди периметр та площу прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює сумі всіх сторін, а точніше два помножити на довжину, додати ширину. два помножити на тридцять п'ять додати двадцять вісім буде шістдесят три. два помножити на шістдесят три буде сто двадцять шість сантиметрів. Периметр прямокутника. А площа прямокутника дорівнює ширину помножити на довжину. двадцять вісім помножити на тридцять п'ять. Дорівнює. Множимо збоку собі на чернеточці. двадцять вісім помножити тридцять п'ять. п'ять на вісім буде сорок, нуль пишемо чотири, пам'ятаємо, п'ять на два – десять, ще чотири – чотирнадцять. три на вісім – двадцять чотири, два, чотири пишемо два, пам'ятаємо, три на два – шість і ще два – вісім. Отримали дев'ятсот вісімдесят. дев'ятсот вісімдесят сантиметрів квадратних. Квадратних сантиметрів площа прямокутника. І записуємо собі відповідь. Знайди периметр та площу. Значить, записуємо спершу периметр сто двадцять шість сантиметрів і площу дев'ятсот вісімдесят квадратних сантиметрів.